Ну, але можна сказати, що життя після появи твоїх книжок, твоє життя змінилося дуже сильно.
Змінилося, ну, багато в чому змінилося. От, я, можливо, навчилася трошки в чомусь себе, ну, дисциплінувати. Я от знаю, що працюю я в щоденній газеті, і часом ми закінчуємо щоденна газета, тобто 7:30, часом 8:00 закінчуємо роботу над черговим номером. І приходиш додому, і я думаю, я вже ні на що не здатна. Я тільки можу там щось вдома трошки зробити, зі своїми поспілкуватися, почитати і все. Але коли я відкриваю свій ноутбук, щось таке відбувається дуже дивне. Я собі кажу, ну хоча б сторінку. От сядь, напиши, ти ж вдень крутилося в голові, ти знаєш, який ти епізод зараз хочеш виписати. Якщо ти будеш це надовго відкладати, буде те, що було роками перед тим, що в мене купа грубих зошитів чимось списана, якимись цікавими речами, які ні в що не перетворилися. Вони просто залишилися на рівні якихось записів. І я себе часом примушую, відкриваю ноутбук. Я його відкриваю, починаю писати, і часом потім вже година 12 ночі, я думаю, так, треба лягати спати, завтра ще йти на роботу. От. Тобто від якихось речей я відмовляюся. Наприклад, був в мене такий більш-менш вільний день, і мене друзі кликали поїхати покататися на лижі. Я їм сказала, я поїду, але от допишу книжку, я це зараз зроблю, а потім поїду. От. І вони мені казали, ну це ж жертва, ти ж відчуваєш, що ти, мабуть, наступаєш там на горло сама собі. Не наступаю. От мені в цей момент мені це важливіше, чим десь кататися, гуляти.
Тобто ніякого мазохізму тут немає.
Ні, ні. Я вибираю те, що усвідомлена необхідність.
Ну, а що тобі більше подобається, процес написання, результат чи оцінка аудиторії і спілкування, і якби доказ того, що ці книжки потрібні?
Ну, коли пишеш, то часом відбуваються такі дивні речі, які десь в житті вони більше ніде не відбуваються. От тільки тоді, коли ти сидиш і пишеш. Якщо написати книжку про те, як пишуться книжки, то я думаю, що в кожної людини ти напишеш одну, в тебе будуть одні там свої спостереження ну, за собою, за своїми колегами. Я напишу якусь іншу книжку. Я, наприклад, остання книжка, яку я зараз прочитала, це Франсуази Саган «Сторінки мого життя». І мене здивувало, що жінка так відверто пише про деякі свої романи, за які їй соромно. Я чомусь про це ще, ну, не замислювалася, що може наступити такий момент, коли захочеться повністю переписати, припустимо, книжку, або А може, вона була занадто молода, коли перше...
Коли ці романи були? Чи занадто стара, коли писала?
Ні, занадто молода, коли написала. Вона пише про третій свій роман через місяць, через рік. Що це роман, за який вона дістала від всіх, і сказала, що це просто був роман, який, це чорновик, який вона випустила з своїх рук. І ну, дісталося їй там капітально за цей роман, і що вона сама це визнає, що цей роман нікуди не годиться. Потім вона ще там згадує деякі, але вона водночас і...
Я думав, що вона про інші романи.
А, про ті романи! <laughs> Ці романи вона теж так згадує.
Ні, вона писала там в автобіографії.
Ну, так, так. От, тому я навіть не знаю, важко мені сказати. Мені дуже приємно, коли я відчуваю цей зворотній, так би мовити, цю хвилю, коли читачі мені якісь важливі речі для мене говорять. Це для мене і підтримка, і натхнення, і відкриття дуже часто. Часом люди бачать в книжці те, що я хотіла сказати одне, людина це відчула, але вона навіть, може, глибше пішла, ніж я хотіла сказати, або повернула трошки вбік. Нехай буде так. Я от, наприклад, зараз сказали мені, що книжка «Тамдевін», ну, вже настільки реалістична, я фантастики не пишу, але вона десь потрапила в якийсь там короткий шорт-лист фантастичної літератури за рік, і це мене... Я подумала, ну добре, це жіночий роман, хоча можна там казати, що жіночий чи не жіночий, але що Тамдевін, це фантастика. Це вже ти не впливаєш ні на що. Якщо хтось прочитав і побачив, що в цьому якісь моменти фантастичного роману, чи взагалі вирішив, що це фантастика, ну нехай буде так. Я не пручаюся, я розумію, що ти випускаєш з рук книжку і все. На цьому твої спроби якось впливати на неї закінчуються. Ти все зробив, поставивши крапку в романі.
Угу.
А далі ти можеш тільки зустрічатися з читачами, якось допомагати по-іншому своїй книжці. От, а вона живе своїм життям і можеш тільки на відстані за нею спостерігати.
Ну, або на великій відстані, тому що ця книжка якимось чином попала в Нью-Йорк і лежить поруч з книжками про УПА в книгарні діаспори на Другій авеню.